Ми розповімо вам про тих, хто не зігнувся під ударами долі, хто зважився протистояти, боротися до останнього віддиху. Вони посміли, і вони виконали свою державницьку місію. І за це розплатилися найдорожчим – власним життям. Кістками їхніми рясно всіяно стражденну твердь України. Цим судилося вмерти за океаном. Понад усе любили вони рідний край, і саме там не знайшлося їм місця для вічного супочинку. Можливо, невдовзі не буде кому прийти і помолитись за упокій їхніх непримиренних душ. Лігайтон, штат Пенсильванія. Тут бойові побратими вперше пошанували революціонера і мислителя, що знав і нам передав у спадок. Державу не твориться в будучині, державу будується нині. Ці дерева, пишні й зелені, повиростали не з його плоті. У нього немає могили. Його тіло піднеслося димом у небеса. Залишились думки, ідеї, строфи поем та віршів. Його звали Олег Кандиба. Він мав десятки псевдонімів, проте уславився під своїм поетичним ім'ям Ольжич.
Це була людина, яка не йшла на компроміси. Так він виховував своїх підручних йому членів ОУН. Таким він і був у своїй поведінці.
Богдан Боцюрків, в'язень концтабору Заксенгаузен, доктор політології, професор Оттавського університету, радник уряду Канади.
Він виріс в моїх очах як найвизначніша постать цього періоду боротьби проти німців, періоду підпілля. Людина унікально обдарована, при тому цілковито жертвуюча себе, коли йдеться про справу української державності. Людина надзвичайно чесна і благородна.
1994 рік. Нарешті на батьківщині теж віддають належне боротьбі й загибелі Ольжича. Суверенна Україна потребувала його, і він повернувся.
Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не одняти, любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти. Натхненно і старанно віршує студент Кандиба і не дуже охоче публікує вірші в журналах. Лише на прохання друзів він друкує маленьку збірку поезій «Рінь». Все бурхливіші крила негоди, і тривожніший все я ждучи. Вік героїв величний надходить, і щоночі на небі мечі, і щоночі за обрієм чорним стогнуть кроки, залізо і мідь, смертоносні, тверді, непоборні, дорогі до безтями. Прийдіть. 1929 року вступає до лав щойно започаткованої організації українських націоналістів. Він був переконаний, народ, який вірить, що якась імперія збудує йому державу, ніколи не зможе стати на власні ноги і буде завжди паралітиком, а його політичні групи будуть задніми колесами до чужих агентур. О, націє, дужа і вічна, як Бог, не це покоління холопів. Хто злото знеславить твоїх перемог при Корсуні і Конотопі, хто й мертвий не стане у праведний слід на путі, що славою бита, у громі грядущих огненних побід, що ними ти вкриєш пів світа. Я, син українського народу, перед святим Всевишнім Богом, перед пам'яттю моїх предків урочисто присягаю на досмертну вірність Україні. Обіцяю віддати всі свої сили і здібності, навіть життя справі розбудови держави, її могутності і слави. Я свідомий того, що стаю на відповідальний шлях борця і патріота. О Боже, допоможи мені не заломитись у боротьбі. Слова присяги вимовляли не в умовинах теплого посадового крісла, а в умовах окупації, ризикуючи отримати кулю в серце. Віднайшовши героїчний життєвий ідеал, нація не боїться вже ніяких фізичних ударів, говорив Ольжич. З почуттям вищого благословення на чолі сучасна Україна стріває негоду і бурі, знаючи, що вони розвіються, а вона буде.